Уявіть світ, де люди живуть в середньому 200 років. Як би змінилося суспільство, якби ми мали вдвічі або втричі більше часу, ніж зараз? Перш за все, освіта стала б кардинально іншою. Замість одного-двох дипломів люди здобували б 5-6 різних професій протягом життя. Університетські програми могли б тривати десятиліттями з періодами практики між ними. Уявіть 30-річне навчання медицині. Найдивовижніше, що сімейна структура змінилася б докорінно. У світі могли б одночасно жити 7-8 поколінь однієї родини. Шлюби навряд чи тривали б все життя. Концепція «доки смерть не розлучить нас» перетворилася б на серію послідовних шлюбів або на цілком нові форми стосунків. Кар'єра розвивалася б циклічно. Після десятиліть роботи в одній галузі люди змінювали би професію, починали все спочатку, можливо, по 4-5 разів за життя. Віковий ценз для посад змінився б, президентом міг би стати й 150-річний кандидат з неймовірним досвідом. Політична система зазнала б радикальних змін. Консерватизм став би потужнішою силою, адже живі свідки подій 150-річної давності активно брали б участь у суспільному житті. Водночас конфлікти загострилися б. Уявіть дебати між 30-річними та 180-річними політиками з радикально різним баченням майбутнього. Найцікавіше, що психологія людини змінилася би. Ми перестали би поспішати, довгострокове планування замінило б прагнення швидких результатів. Молодість тривала б до 50 років, середній вік – до 120, а старість починалася б після 150. Ця альтернативна реальність показує, наскільки тривалість життя визначає фундаментальні структури суспільства.